Що про вас думає загадана людина? Так, що думає про вас загадана людина? Ну, по-перше, людина може про вас думати, що ви для неї дуже дорога, да, чи для нього. Ви цінність і вас не хочеться втрачати. Людина може вас ревнувати і постійно вас тримати якби в полі зору. Да? Людина може думати про те, що до вас треба якось приїхати і по-новому щось почати. Наприклад, я не знаю, можливо, ви посварилися, розійшлися, і тут е, людина планує, да, думає про те, як до вас приїхати і почати все по-новому. При тому якось так, знаєте, безвідповідально трохи. Що це означає? Ну, наче то як нічого і не було. Да? Наприклад, якщо ви розійшлися, то наче і нічого не було. Людина готувалася довго до цього. От довго, довго сиділа людина, не могла вирішити ніяк, але, видно, вже все підгорає, терпіння лопає, і людина намагається якби придумати, коли, як, яким чином і взагалі як появитися. От людина думає про приїзд чи прихід до вас.